В клініці знаходиться два маленьких пацієнта, одному 4 роки, іншому 6,5 років. Почнемо з першого. Це хлопчик, якому не вдалося народитися з нормальним головним мозком. Це дуже важкий стан. МРТ головного мозку та інше обстеження показують, що для відновлення діяльності головного мозку для розвитку дитина не потрібно простих. Звичайних маніпуляцій медичних, цей стан потребує саме такої терапії, саме такого підходу, який існує в нашій кмініці, про який я вже сказав. Результатами нашої інтенсивної роботи ми бачимо хлопчика, що він почав перевертатися через правий, частково через лівий бік. Він почав сидіти, вставати, тримати голову. І на сьогоднішній день реабілітологу вдалося добитися, коли хлопчик став на долоні і на колійця. Це велика радість. Психологи працюють над розвитком психічних функцій. При поступленні цей хлопчик практично не мав ніяких функцій. На сьогоднішній день психологи стверджують, що у нього з'явилися емоції, у нього покращилося сприйняття. Навіть, як не дивно, часткова уява. Останнім сюрпризом в нашій роботі виявилось те, що хлопчик почав маніпулювати. Це маніпулювання дитяче. Нам це дуже приємно. Робота йде і продовжувати мене далі. Я думаю, що успіх не забариться. Я доглядаю за вами, якому на сьогоднішній день 2,5 роки. Ми вже тут лікуємося в цьому центрі. П'ятий курс проходимо. І дуже багато змін. Він фізично почав рухатись більше і спостерігає гарно, так, розумово. Що дуже, ну, така хвороба але невеликовна, невеликовна. Ми надіємося на те, що тут нам допоможуть. Но дуже Ваня зараз на цей час дуже гарно себе поводить, дуже рідний. Хороший хлопчик і всі, хто хто хоче, хай сюди звертайтеся, хай лікують. Я мама трьох дітей, і двоє дітей у мене ну, хворі. Тобто дівчинка 20 років, вже 11 років у дуже важкому стані. І хлопчик 6 років теж у важкому стані, з одним діагнозом. І в такій лікарні, як це случилося, то ми полежали і нас виписали додому, сказали там, будьте вдома. Що могли, ти ми допомогли. А тут нам дали надію, що, ну, так, що зможуть допомогти. Іншого хлопчика, якого 6,5 років, я хочу сказати, що він у нас проходить сьомий курс практично перерв. Так сталося. Що в дитинстві він переніс одну хворобу, яка призвела до дитячого церебрального паралічу. І на цьому фоні у хлопчика розвилася пневмонія, на жаль, яка установилася комою, реанімацією і е, станом, який теж кваліфікується як апарічний синдром або ж вегетативний стан. Попри все, попри е, негаразди, Зовнішні, попри безнадію без родичів, попри навіть на віру наших колег, ми взялися за реабілітацію. Дійсно, вона є складною. Сьомий курс по два місяці показав про те, що ми недаремно займаємося цією роботою. Знову я нагадаю, що інноваційний підхід є е, мірилом нашої впевненості. Нашого бачення цього хлопчика через три місяці. На сьогодні хлопчик тримає голову, дивиться, фокусує погляд, спостерігає за яскравими предметами. Звичайно, мови в нього зараз немає, але вона з'явиться дуже швидко. Рукова сфера є теж дуже складною. Вона і до хвороби була виражена. Щодня проходять ін'єкції, щодня проходять по два заняття, кінезотерапії, логопедичні операції, психологічні корекції і звичайна робота проходить із родичами пацієнта. Ми завжди з надією, з оптимізмом дивимося вперед. Наша впевненість на нашому досвіді, який показує, що серед 100%, які реабілітувалися у нас пацієнти з таким діагнозом, Відновлюється 60-65. Це наша перемога. І у нас є позитивні зміни і надіємося, що, так можна сказати, переможемо цю хворобу е, всіма зусиллями нашими і зусиллями лікарів цієї клініки. Бо тут такі самі сучасні методи лікування, де яких немає в таких лікарнях.